Вітаємо, друзі! Податківці роз'яснили питання з П Д В. Чи можна відновити податковий кредит, якщо його не було відображено протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів з моменту складання податкової накладної? Дійсно, згідно з податковим кодексом, платник має право показати податковий кредит за зареєстрованою податковою накладною протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів. Але що робити, коли цей термін пропущено? Податкова відповідає, це ще не катастрофа. Право на податковий кредит не втрачається автоматично. Його можна повернути. І ось як це зробити правильно. Для цього передбачено механізм виправлення помилок. І це регулює пункт п'ятдесят крапка один Податкового кодексу. Якщо з моменту складання податкової накладної не пройшло одна тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки, платник має право подати уточнюючий розрахунок і таким чином відновити свій податковий кредит. Важливі нюанси. Уточнюючий розрахунок можна подавати лише до того періоду, коли вперше виникло право на податковий кредит. Якщо накладна була зареєстрована вчасно, уточнюючий розрахунок слід подавати до періоду її складання. Якщо реєстрація накладної була несвоєчасною, уточнюючий розрахунок треба подавати до періоду її реєстрації. Раніше податківці дозволяли відновлювати податковий кредит після трьохсот шістдесяти п'яти днів лише за воєнними накладними, тобто складеними до першого серпня двадцять третього року. Це стосувалось випадків, коли податковий кредит не був показаний протягом граничного строку, тобто до липня двадцять четвертого включно. І також були окремі індивідуальні консультації, де контролери погоджувалися з можливістю відновлення податкового кредиту після закінчення трьохсот шістдесяти п'яти днів. Однак одночасно існували інші роз'яснення, що після закінчення цього строку право на податковий кредит втрачається. Через це платники часто побоювалися подавати уточнюючі розрахунки без отримання офіційної консультації на свою адресу.
Тепер у базі знань податкової з'явилася консультація, яка підтверджує, навіть після закінчення трьохсот шістдесяти п'яти днів платник має право уточнитися і відновити забутий податковий кредит через уточнюючий розрахунок. Це роз'яснення повинне зняти всі сумніви та забезпечити впевненість у діях платників. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисним і зрозумілим. А якщо у вас залишились запитання або є свої думки щодо теми, пишіть їх у коментарях, і ми будемо раді це обговорити. Не забудьте поставити і вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.